Тобто йдеться насправді про підготовку міжнародної спільноти, про підготовку російського населення до можливого, можливого військового наступу.
Це дуже нагадує те, що робив Гітлер в тридцятих.
Безумовно, це дуже нагадує особливо ту польську версію, да, в початок, в, в початок світової війни другої. І безумовно, що тут ми сьогодні провели прес-конференцію. Ми дійсно, одна з наших рекомендацій нашого центру – це було дійсно приведення в підвищену бойову готовність Збройних сил України. Це також розглядання зібрання Ради національної безпеки і оборони України на предмет введення воєнного стану у декількох областях. Ми називали десь приблизно до шести областей, де це, мабуть, доцільно буде зробити на певний період. І ми вважаємо сьогодні за доцільне це збір, скажімо, інтелігенції, збір організацій громадських, політичних організацій, які б спільно звернулися до, скажімо, до НАТО, до керівництва, до лідерів держав західних провідних гравців НАТО з метою, щоб був здійснений відповідний тиск на Путіна і щоб унеможливити таке кровопролиття. Я не кажу, що війна обов'язково має розпочатися. Чого сьогодні добивається Путін? Путін добивається відновлення контролю над Україною. І він це може зробити безкровним шляхом, і він це намагається зробити безкровним шляхом, а саме примусити владу України погодитися на вибори в окупованих територіях. Якщо це буде зроблено, це буде така тиха капітуляція, і фактично Путін зможе зробити свій конклав і зробити, відновити повний контроль над Україною, і повернути її, будемо так казати, в лоно Росій... неоросійської імперії. Це є дуже небезпечно, але ми сьогодні не знаємо, що, біль... що є більш небезпечним, ці бойова, так би мовити, бойове зіткнення чи такий сценарій, про який я сказав. Сьогодні є декілька негативних факторів, які діють проти України, і так склалася така ситуація негативна навколо України, я б сказав би, виключна ситуація. Перший фактор – це слабкість НАТО і визнання на саміті НАТО в липні цього року, визнання того, що НАТО не буде втручатися в українську справу і буде готувати оборону лише по кордонах НАТО. Тобто НАТО відсторонився від цього. Далі, Сполучені Штати увійшли у передвиборчу кампанію в, в, таку, в такій глибині вже такого рівня, що в, в, відвліктись на українське питання, да, на війну проти України, вони, напевно, будуть не в змозі.
Я б сказав би більше того, Європа сьогодні у такий спосіб розглядає ситуацію, що навіть деякі позиції, свої власні проблеми, вони вважають, що Росія може допомогти їм розв'язати. Як то контроль за хаотичною міграцією, як то контроль за пересуванням зброї і так далі. Тобто є деякі, ну і взагалі є бажання європейських держав відновити економічне співробітництво з Росією.